Бачила, що це крісло приїжджає скручене в пакеті, а більші розміри є?
Є ось така моделька ж Арго 160 см і може бути аж до 2 метрів довжини, але може бути й менше. Крок регулюється по 10 см. Теж приїжджає вам скручене в пакеті, правда, пакетик більший. Все те саме, у вас зручна посадка, у вас ця спинка відкидається, якщо потрібно, можна її ставити, це саме на ширину 160 см. І розкладка вся однакова. Так само положення шезлонг і так само розкладається у величезне спальне місце. Ось, ну так, відкидається цю частинку, мені тут нема куди поставити. Довжина спального місця 2 метри. Вартість в розмірі 1,60 м 22 тисячі стартує, може бути від тканинки дорожче. І так само доставка безкоштовна по Україні. Тому якщо шукаєте безкаркасні меблі, вони в плані мобільності найкращі, тому що, наприклад, це крісло я взагалі можу так взяти в руках, перенести. Диванчик, ну, можна або посунути, або вдвох взяти, просто перенести, там вага приблизно кілограмів 35. Більше моделей є на сайті Soloha.ua, у нас є шоурум, ви бачите його тут, і в шапці профілю телефончик для зв'язку.